Алло.
Доброї ночі.
Добре.
Вибачайте, що вже час ночі, я просто ще не злазив з телефона.
Нічого страшного.
Так, скажіть мені, суд по ньому буде 31-го, да?
Ну так, там будуть допрашувати, я так зрозуміла, це одного наркомана допрашували, а потім будуть ще його жінку і того малолетку.
Угу. Я поняв. Значить, тоді до 31-го я спробую підготувати ще на поруки від інших осіб його на поруки.
Ой, було б вообще класно.
І зроблю об'яву, коли і о котрій буде суд іде, щоб люди прийшли, допомогли, підтримали. Ну, треба розголос, це маразм, такого я ще не бачив. Три судді, ця собі дозволяє хамство, грубость, гарлапане сидить, ця прокурорша якась притрушена.
Щоб ви розуміли, вже було троє чи четверо суддів, і всі однаково реагують на все. Тобто всі видно, що нема ні доказів, нічого, і всі, ну, от так реагують. Їм доказуєш, а вони як будто, я не знаю, за стінкою, я не знаю.
Так вони ж його посадили на підставі спочатку показів цього наркомана, потім тримають його на підставі зміни показів цього наркомана. Ну, вони самі паляться.
Ну да, там вообще непонятно. Ну один суддя коли був, то він сказав, якщо ви нічого не знайдете, то я його відпускаю. Але ми так поняли, що то аби просто побалакати. А суд буде 31-го теж на 4 години, Святошинський суд.
16:00, 31.08, Святошинський суд, да?
Да, на 16:00. Ну, на 4.
А з якої бригади він? В якій бригаді він воював?
58-ма бригада, ця, що розпалась, він був міньор.
Міньор, я поняв.
Ну, мінірував, розмінірував.
Все, я поняв. Хорошо, тоді до 31-го я підготую ще документи і зроблю відеозвернення до людей, щоб підтримали, прийшли, бо треба розголос. Там такого безпреділа навіть в мене в Ніколаєві не було, коли мене держали полгода.
Та я всім об'ясняю, що повний бред, ну, наприклад, у нас тут по городі, хто б міг взяти його на поруки. Вони просто не вірять, що не може такого бути, щоб сиділа людина без доказів. Як це так? Значить, адвокат поганий.
Конечно, а як? В Україні все ж по закону. Конечно, в Україні все ж у нас по закону. Поки самих не посадять.
Ну, так. Ну, це ж я об'ясняю, що адвокат нормальний, все нормально. Блін, ну доказів немає, просто держать. Ніхто не вірить.
А ваші місцеві, це в Черкасах ви, да, ж, в Умані?
Сміла, Черкаська область.
Сміла, Черкаська область. Не журналісти, ніхто нічого не хочуть.
А так, в нас тут з журналістами вообще повний. Ну, я зв'язалась там з Києва з якоюсь журналісткою. Ну, я не знаю, вона сказала, що набере мене до 31-го, але ще не дзвонила. В Фейсбуці мені посоветували там жіночку одну.
Хорошо, добре, я тоді зроблю розголос. Ви будете 31-го?
К сожалению, поки фінанси не дозволяють мені туди доїхати. Ще й дитина одна мені.
А скільки вам треба на дорогу? Давайте я вам куплю квитки туди і назад, ну хоч чоловіка побачите та дитині покажете. Подумайте, якщо що, я допоможу з дорогою.
Добре.
Де ночувати, якщо треба остатися, значить, решим з ночовкою.
Добре, подумаю. Та ночувати там є де.
Хорошо, я вам з білетами поможу. Я ж думаю, йому, ну, буде приємно вас побачити.
А я думаю, може, дивіться, все одно буде допит оцієї, я так поняла, наркоманши, потім оцього малого наркомана, а коли в нього допит буде вже, то ми думали тоді вже приїхати.
Давайте попробуємо на 31. Я зроблю максимум розголосу, тільки щоб ви теж були.
Ну, добре, добре, постараюсь.
А я зі свого боку все, що можу, я зроблю, хорошо?
Угу, добре, дякую вам велике.
Все, вибачайте, що час ночі, просто я ж говорю, я з телефона не злазю.
Та нічого страшного.
Мені ще треба зараз в Германію дзвонить, Францію дзвонить, Польщу дзвонить. І це тільки начало моєї ночі робочої.
Я представляю.
Все, тоді на зв'язочку. За вашим адвокатом я теж на зв'язі.
Дякую вам. Угу. Та дякую вам за все.
Будь ласка, тримайтеся.
Угу, дякую.
Я хочу сразу звернутися до людей, будь ласка. Це наш захисник, 58-ма бригада. 31.08 о 16 годині в Святошинському суді буде судилище. Такого безпреділа ви ще не бачили. Я дуже прошу журналістів, волонтерів, громадських діячів, військових, прийдіть о 16 годині, підтримайте нашого захисника, покажіть, що ми є, що нас не можна знищити. Дякую всім.